В етері проєкт «Про місто», в студії Олена Данилюк, і підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. За кошти Євросоюзу вдалося зробити ремонт, укомплектувати та обладнати відділення реабілітації у міській дитячій клінічній лікарні для розробки суглобів для діток з ДЦП та сколіозом. Все це в рамках проєкту «Альтера» у межах транскордонної програми «Румунія-Україна 2014-2020». Що вдалося і як це тепер працює, дивіться у сюжеті журналістів програми «Про місто».
Результати міжнародного проєкту «Альтера» у межах транскордонної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020» представили у Івано-Франківську. Зокрема, за кошти Євросоюзу вдалося зробити ремонт, укомплектувати та обладнати відділення реабілітації у міській дитячій клінічній лікарні.
Наш зал обладнаний такими системами, як система вертикалізації, називається вона «Павук». Вона забезпечена для розробки різних суглобів, і навіть для створення ефекту невагомості. Це переважно для діток з ДЦП. Також в нас є різний інвентар для занять з дітками з сколіозом і сколіотичною поставою. Так, ми маємо змогу займатися з певними обладнаннями.
Велика зала для фізичних занять, відремонтовані хол та кабінети у відділенні. У межах проєкту «Альтера» вдалося повністю оновити приміщення. Також планують докупити необхідне обладнання.
Частина нашого проекту вартує 11 мільйонів гривень. За ці гроші проведені ремонтні роботи в спортивній залі та декількох кабінетах і холу, де кабінети ці розміщені, і частина коштів витрачена на придбання обладнання. За зекономлені кошти, по-моєму, близько 700 тисяч гривень, докуповуємо ще додаткове обладнання. Можливо, ви чули, це апарат штучної вентиляції легень. Якщо би такі діти потребували, перебуваючи на лікуванні, не тільки на реабілітації, обладнання для розробки руки, так звана рукавичка, стильовий підйомник для тих діток, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом.
У відділенні реабілітації та оновлення зможуть лікуватися маленькі пацієнти із важкими порушеннями нервової системи і опорно-рухового апарату. За словами медиків, тут є великий комплекс лікувальних і діагностичних втручань, які покращують стан дитини. А це неабиякий крок у розвитку медицини в громаді, запевняє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що для дітей з інвалідністю зроблена така реабілітація, і багато що вдалося зробити не за кошти місцевого бюджету, а повністю проект 100% профінансований за кошти Європейського Союзу і програми Україна-Румунія. Насамперед для нас це великий позитив, тому що ми давно прагнули мати сучасне обладнання.
Сучасні ремонти, а колектив тут дуже є добрий, тому наша дитяча лікарня, як інші медичні заклади, змінюються. Але дуже добре, що за останні роки ми підтягнули міжнародну співпрацю і багато саме європейських проєктів фінансується для міста Івано-Франківська.
Денис Білошицький не чекав на повістку, з початком повномасштабного вторгнення сам пішов служити, захищати державу та свою родину. 5 лютого 2023 року Дениса не стало, але сьогодні ім'я героя вкарбовано на стіні ліцея №28 в Івано-Франківську як шана патріотизму, як пам'ять про любов до України, як приклад Дениса для усіх, хто бачитиме його тут.
Загиблому герою Івано-Франківської громади Денису Білошицькому відкрили анотаційну дошку на фасаді ліцею №28. Старший солдат стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Денис Білошицький пішов на війну добровольцем. Сестра захисника Тетяна пригадує, Денис жодного разу не пошкодував, що з перших днів відкритої агресії Росії став на захист рідної країни.
Він був дуже відповідальний завжди, дуже добрий, ніжний, такий от, ну, така сонячна людина. І коли почалася війна, то він не чекав повістки, він зразу сам пішов. І з тим, що він каже, ну хто як не ми? Каже, ну ми ж повинні захищати свою країну, свою родину. Ішов він з позитивом. Не було такого, що я не хочу чи страшно.
Особливо сумує за дядьком Денисом його племінник Влад.
Дуже був добрим. Ну, купляв щось,
Завжди з вами сидів, так, коли треба було, забирав школи.
сидів був і забирав зі школи. Я б хотів його ще раз побачити.
Денис Білошицький загинув 5 лютого 2023 року неподалік села Миколаївка Бахмутського району. Це вже четверта дошка, яку відкрили загиблим захисникам на стіні ліцею №28. Відомо, що п'ятеро випускників цього навчального закладу віддали своє життя за Україну.
На жаль, бачите, яка ціна нашої перемоги, яка ціна України, ціна молодими хлопцями, які, на жаль, віддали своє життя. Громада докладає зусиль, щоб зберегти пам'ять не тільки в анотаційних дошках, а в різних заходах пам'яті, в різних програмах телевізійних, фільмах, книжках. Ну, докладаємо максимум зусиль, щоб зберегти цю пам'ять і щоб наші діти бачили, яка ціна навчанню, яка ціна сьогоднішньому нашому українському тилу.
З болем і водночас з гордістю відкривали пам'ятну дошку Назарію Лугарєву на фасаді ліцею №16 Івано-Франківську. Активним лідером у школі він був, прикладом для побратимів, хорошим батьком для маленького сина. Тож вічна пам'ять герою.
У Івано-Франківську продовжують вшановувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні захисників. На фасаді ліцею №16 відкрили та освятили дошку франківцю Назарію Лугарєву. Про таких, як Назарій, кажуть, лідер та провідник. Він охоче навчав, а його уважно слухали.
Таку людину, як Назар, ще треба було б знайти. Таких людей дуже мало. Таких патріотів я зустрічав на своєму шляху дуже мало. Ну, що, він як людина був чесний, справедливий, багато чому навчив навіть по воєнній справі. Його навикам, можна сказати, що залишився в живих.
Головний сержант 78-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО Назарій Лугарєв ріс допитливим, активним хлопчиком, пригадує його батько. Ще зі школи проявляв лідерські здібності.
В школі тут був завжди на активних місцях. Все, що зробити, то Назар. Він то моментально любив, він то моментально міг організувати півшколи. Так що він такий був завжди від дитинства. Він був дуже добрим батьком, він був добрим чоловіком для дружини, для нас сином нормальним.
Загинув Назарій з двома побратимами зі своєї роти під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу поблизу міста Гуляйполе Запорізької області. У героя залишилися дружина та маленький син Данилко.
Вічна пам'ять Назару, вічна пам'ять всім героям, які віддали московсько-українській війні. Ми докладемо максимум зусиль, щоб пам'ять про всіх наших героїв була гідно пошанована. Не тільки дошками, не тільки алеями, не тільки заходами, але й фільмами, і книжками, і поезією. Тому нехай приклад цих найкращих хлопців, приклад Назара, завжди буде прикладом жертовності, патріотизму і прикладом того, як треба любити і захищати Україну.
Ветерани, які повернулися з війни, не опускають рук, а намагаються й далі бути корисними для держави і для війська. Започатковують власні справи, відкривають бізнес-підприємства, користуються підтримкою грантодавців.
В Івано-Франківську відбувся круглий стіл з ветеранами війни і все задля обміну досвідом.
У Івано-Франківську активно розвивається ветеранський бізнес. Так, ветерани, які створили власну справу з нуля, зустрілися за круглим столом для обміну досвідом. Колишній спецпризначенець Олександр Ткачук разом із дружиною вирішили започаткувати власну справу із виготовлення вишитого одягу. Скористалися кількома грантовими програмами.
Якраз за допомогою грантової підтримки ми змогли закупити початкове обладнання, ну і також частково за свої кошти, оскільки тоді кредити, в принципі, на перше виробництво, на відкриття нової справи їх не дають. І тут, окрім власних заощаджень, можуть допомогти тільки виключно гранти. Нам в цьому плані допоміг як Український ветеранський фонд, програма «Варто», так і власна справа, це є робота. Ми скористалися і тією, і тією програмою, зробили виробництво. Протягом цього року ми виробництво наростили, реінвестовували постійно в це швейне наше виробництво, і зараз ми його збільшили на 4 рази на весну.
Керівниця ветеранського бізнесу із виготовлення сувенірної продукції та військових шевронів Марія Гльоза, донька військовослужбовця. Із початком Великої війни бізнес довелося перевести з Маріуполя до Івано-Франківська. Уже тут вдалося розширитися, хоча у чужому місті, каже дівчина, це складно.
Виробництво це виробництво започаткував ще мій тато в Маріуполі, а вже військові шеврони – це вже новий напрямок, до якого ми прийшли тут. Важко починати з нуля на новому місці, тому що в тебе немає сталої клієнтської бази, яка була, немає зв'язків, знайомств, тому потроху рухаємось, вже трошки краще, ніж на самому початку, але є куди йти.
Івано-Франківська громада готова допомагати у створенні та розвитку власної справи наших захисників, каже міський голова Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що хлопці і дівчата отримують допомогу з держави, що місто сьогодні теж сприяє. Бачимо, треба більше інформувати про ті програми, які є, можливості для учасників бойових дій. Дуже важливо, щоб люди, які повертаються з війни, вони могли знайти себе, отримати кошти і розвивати власну справу, відповідно, давати роботу іншим. Тому будемо старатися в цьому напрямку працювати. А також наступного року теж попробуємо надати допомогу як ваучери, фінансування бізнесу саме учасників бойових дій. Тому хочу подякувати і за захист, і хочу подякувати за те, що займаються підприємницькою діяльністю.
Громада пропонує різноманітні програми та проєкти для створення та підтримки бізнес-ідей ветеранів. У Івано-Франківську наразі діють проєкти Євросоюзу.
Зараз діє проект Європейського Союзу «Нова економіка Івано-Франківська», в рамках якої були роздані ваучери бізнесу для підтримки маркетингу, реклами і розвитку інновацій в бізнесі Івано-Франківська. Також цей проект буде реалізований наступного року, де буде підтримка безпосередньо Людей, які знають, як розвивати бізнес. І в наступному році ми виграли новий грант від ПРООН, де буде підтриманий бізнес, який постраждав від війни.
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Як розвиватимуться події, покаже час. А ми будемо стежити за усім для вас. Дивіться телеканал РАІ, будьте сміливими і допомагайте Збройним силам. Все буде Україна!